Основна мета проекту постанови Правління Національного банку України про встановлення граничної суми готівкових розрахунків – приведення у відповідність цілої низки вимог законів України та нормативних актів. Проектом передбачено встановити граничну суму готівкового розрахунку фізичної особи з підприємством чи підприємцем протягом одного дня за товари, роботи, послуги за одним або кількома платіжними документами в розмірі 150 тисяч гривень. Розрахунки між зазначеними особами за товари чи роботи та послуги, вартість яких перевищує суму 150 тисяч гривень, здійснюються для отримувачів коштів винятково в безготівковому порядку, шляхом перерахування коштів з поточного рахунку на поточний рахунок або шляхом внесення коштів до банку для подальшого їх перерахування на поточні рахунки підприємств чи підприємців. Гранична сума готівкового розрахунку між фізичними особами за договорами купівлі-продажу, які підлягають нотаріальному посвідченню, установлюється також у розмірі 150 тисяч гривень. Фахівці говорять, що країна технічно готова до безготівкових розрахунків.
Проаналізувавши розвиток інфраструктури за останні роки, ми побачили позитивні тренди в цьому напрямку. Ми на сьогоднішній день бачимо широку мережу як розвинених банкоматів, ми бачимо кількість платіжних карток імітованих, і що головне, ми бачимо на сьогоднішній день, що у нас в торговій мережі є понад 163 тисячі платіжних терміналів. Це все нам дає підстави того, що, розширюючи безготівкові розрахунки, ми будемо людям робити ці розрахунки комфортними.
Зазначені зміни спрямовані також на скорочення готівкових розрахунків, поступу легалізацію доходів та, як наслідок, сприятимуть зменшенню тіньової економіки, переконані спеціалісти Нацбанку. Запевняють, введення обмежень у сумі 150 тисяч гривень не буде зачіпати інтереси більшості населення, оскільки стосуватиметься лише великих покупок, наприклад, придбання престижних автомобілів та мотоциклів, яхт, літаків, дорогих будинків, коштовностей. Зауваження та пропозиції до проекту регуляторного акта приймаються до 8 квітня поточного року на поштову та електронну адресу Національного банку України.